Доброго дня! В даному відео поговоримо про штрафи від ТЦК, які накладають за порушення громадянами правил військового обліку, а саме неуточнення вчасно персональних військово-облікових даних. Зараз доволі велика кількість військовозобов'язаних звертаються із зверненнями, що ТЦК подали в розшук чи наклали грошовий штраф в розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень, саме у зв'язку з ненаданням у районний ТЦК власних персональних даних. В багатьох випадках такий розшук та штрафи є незаконними, адже районні ТЦК помилково вважають, що військовозобов'язані повинні подавати певні персональні дані про себе та заносити їх в реєстр військовозобов'язаних. Тут варто сказати про юридичну основу даного виду правопорушень. В нас є передбачені правила військового обліку. Вони затверджені постановою 1487 Кабінету міністрів України. Відповідно до пункту 8 цих правил, військовозобов'язані чоловіки повинні у випадку зміни персональних даних, які зазначені у пунктах 7 та 7.1 частини 1 статті 7 Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, повідомляти про такі зміни в семиденний строк через або електронний кабінет призовника, тобто Резерв Плюс, або особисто звертаючись до районного ТЦК. І у зв'язку з цим районні ТЦК доволі часто вважають, що військовозобов'язані порушили це правило військового обліку і вчасно не надали персональні дані про себе. Що вони вважають персональними даними? Якщо перейти в Закон України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а саме до пункту 7 та 7.1 цієї статті, то дійсно військовозобов'язані чоловіки повинні в семиденний строк повідомляти тільки про зміну місця проживання або перебування, а також номери засобів зв'язку та електронної адреси. Тобто ті дані, які можна змінити зараз онлайн або через Резерв Плюс, або можна особисто звернутися і подати такі відомості до районного ТЦК. Проте доволі часто районні ТЦК вимагають повідомляти про зміну абсолютно всіх персональних даних, які є в реєстрі військовозобов'язаних. Перелік цих персональних даних, він дуже великий, він також зазначений в цій статті. Ось, наприклад, кілька з них. Перше – відомості про внутрішньо переміщену особу. Потім відомості про особу, зниклу безвісті за особливих обставин, відомості про примусове виконання рішень щодо особи боржника, реквізити посвідчення тракториста-машиніста, реквізити посвідчення водія, відомості про документи, оформлені для виїзду на постійне місце проживання за кордон, відомості про володіння іноземними мовами, відомості про статус ветерана війни, відомості про наявність судимості, відомості про встановлення зміну групи інвалідності, відомості про досвід роботи за спеціальністю, реквізити документа про освіту, відомості про дату виїзду за межі України та дату повернення на територію України, відцифрований образ обличчя особи, реєстраційний номер облікової картки платника податків, реквізити паспорта громадянина України і так далі. Тобто можна зробити висновок, що цих відомостей дійсно доволі багато. І дуже поширені випадки, коли військовозобов'язані чоловіки закінчують освіту і не повідомляють районний ТЦК про наявність вже диплома про освіту, або не повідомляють про наявність досвіду роботи чи про отримання водійських прав, і районні ТЦК, дізнаючись про цю інформацію з якихось інших джерел, відповідно вважають, що такий чоловік вчинив адміністративне правопорушення, а саме у вигляді порушення правил військового обліку. Але варто сказати, що військовозобов'язаний не повинен самостійно повідомляти в районний ТЦК про зміну цих персональних даних. Законом лише передбачено, що ці дані можуть знаходитись в реєстрі військовозобов'язаних. Відповідно до правил військового обліку, військовозобов'язані повинні повідомляти в семиденний строк тільки про зміну місця проживання або номеру телефону та електронної пошти. Всі решту даних не вимагається, щоб він повідомляв це особливо в семиденний термін. Тобто з цього можна зробити висновок, що якщо вас районний ТЦК подав в розшук чи наклав грошовий штраф за те, що ви не повідомили там реквізити паспортного документу, чи не повідомили дані стосовно отримання водійського посвідчення, чи реквізити диплому про освіту, такі дії районного ТЦК є незаконними. Відповідно, буде цілком можливо та реально оскаржити постанову про накладення штрафу до суду. Якщо у вас залишились додаткові питання чи вам потрібна допомога, ви можете звернутися за номерами до юридичної компанії INSEININ.